Є дещо в нашому житті, що є визначальним, що ми дійсно очікуємо, навіть передбачаємо. І дуже добре, коли в нашому усвідомленні з'являється оце насамперед надважливе, що єднає нас з Богом. На фоні чого ми можемо полишити багато такого земного, яке було дуже важливо для нас напередодні якихось надзвичайних подій, які ми дійсно очікуємо і очікуємо саме від Бога. Я хотів би сьогодні трошки звернутися до Євангелії і згадати ті миттєвості, коли щось відбулося у суспільстві. Суспільстві, яке на щось розраховувало, вони мали такі релігіозні переконання. Поміж того суспільства були ті люди, які дійсно знали закон і могли б казати, як вірно чи як невірно, або від чого треба утриматися. І ось з'являється проповідь Євангелія з вуст Сина Божого, з Месії, і він проголошує такі речі, які не могли вмістити ті, які інакше дивилися на все, що відбувається. Тобто вони інакше дивилися на те, що відбувається. Чому вони так робили? Ну, по-перше, це вже не перший рік, навіть не перше сторіччя, яке ознаменувало те, що вони дійсно вірять в замісну жертву з цих жертв, які приносяться, козлів, телят. Проливалася кров, священники стояли на своєму місці, вважали його святим. Люди приносили ці жертви, вони виконувалися, вони були переконані в тому, що ці жертви є для Бога приємні. І що саме після цього жертвоприношення їхні гріхи прощені. І Писання каже, без пролиття крові прощення не буває. І вони свідомо виконували це. Якщо ми подивимося на все, що відбувалося і в тогдашньому Єрусалимі, і в храмі насамперед, то там відбувалися саме ті події, які зазначав для людей закон. Коли людина стоїть на щеблях закону, він переконаний в тому, що Бог обов'язково вислуховує і обов'язково виконує свою обітницю. І вони робили це щиро. Вже друге питання, де вони брали ту жертву, скільки ця жертва коштувала, чи вони переживали за смерть тої тваринки, яка ні в чому не була повинна, але мала померти за те, що хазяїн десь грішив. Вони переусвідомили це все і перетворили ціну жертви тільки скільки вона буде коштувати на ринку. І вони приносили цю жертву. Але Богу було угодно змінити їхні думки, переконати в тому, що вони втратили можливість отримувати прощення. Уявіть собі, як це страшно. Сьогодні є дуже багато людей, які хворіють на смертельні хвороби, і знаєте, і вони вкладають кошти, все, що є, вкладають, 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 аби тільки вилікуватися від тої хвороби.
І ось коли вони вже все вклали і начебто могли б розраховувати на якийсь приємний кінець тих страждань, лікар каже, ну, вибачте, ми зробили, що могли. Медицина тут безсила. І повернутися назад, сказати, шановний, а скільки коштів ви взяли за це все, щоб мені сьогодні почути ці слова? І виявляється, ціна цих слів – все моє майно. Уявіть собі, коли вам скажуть, медицина тут безсила. Тобто марна праця, марне таке, знаєте, приниження, коли від цього зрікалися, своїх рідних позабирали. І таке питання, скільки взагалі коштує моє життя, скільки я маю за нього заплатити? І Бог сказав, ціна твого життя – це життя мого Сина, Ісуса Христа. Слава нашому Богу! І більшої ціни на це не існує. І ось коли ми дивимося на все, що відбулося в земному служінні Ісуса, це дійсно не може бути непоміченим. Не може бути непоміченим. І ми так начебто деколи фантазуємо, а як був той хрест, а як Христос виглядав, а чи йому боляче було, бо сучасні вчителі кажуть, що та він Бог, йому взагалі було байдуже, лупцюйте скільки хочете, йому не боляче. В нього була, знаєте, природа людська. Він відчував біль, він відчував страждання. Це не просто, що ми так, знаєте, маємо усвідомити і десь самих себе, поставити на його рівень і відчути, як це боляче. Як це боляче. Я знаю людей, що вони до стоматолога навіть зараз не ходять, бо бояться. Коли з дитинства їх налякали, бо в нас дійсно були такі стоматологи в прошлому тисячолітті, що хай Бог милує. Просто нехай всі зуби повипадають самі, але я туди не піду. І сьогодні люди, знаєте, вони, знаєте, намагаються якимось чином для себе пояснити, а що насправді сталося там на Голгофі. Чому я, дивлячись в Писання і розсуджуючи про все, що там було, я не відчуваю болі. Навіть моє сумління залишається в тиші і в спокої, начебто нічого не відбувається. Брати закликають, подивіться на Голгофу, підніміться на Голгофу, послухайте ці пісні про голгофські страждання Ісуса. Воно має торкнутися людини, яка повірила в те, що то була жертва, принесена за мене і за кожного з нас. Що нас сьогодні може, брати та сестри, спонукати до того, щоб відчуття прощення прийшло в наше життя? Бо деколи буває так, знаєте, вже Бог стільки раз простив, а люди не прощають. А люди не прощають. І примушують людину жити в стражданнях. А, згадай, як ти мені зробив, а як згадай. Та всі ми робимо помилки, правда?
І віримо, що наші помилки, ми так гріхи називаємо, вони прощені. Але деколи ми не робимо того кроку віри, наближаючись до Бога, щоб нам дійсно відчувати прощення. Коли ми відчуваємо прощення своїх гріхів, ми радо прощаємо тих, які згрішили проти нас. Без умов. Просто прощаємо. Чому? Бо Христос полюбив мене, простив мене, і я прощаю тебе. І це як фінал того всього, що має відбутися в нашому житті. Бо наші переконання навіть стосовно любові, вони можуть бути настільки тілесними, що будуть визначати тільки нашу, знаєте, таку земну посвяту для тому всьому земному, світському, всьому тому, що буде видано на спалення. А що Господь робить сьогодні в нашому житті? І сьогодні я хотів би зачитати, я спочатку хотів один віршик зачитати, хоча він буде вінцем такої коротенької промови, але прочитаю три. Це Євангелія від Івана, 19 розділ, 28 вірш. Після цього Ісус, знаючи, що все вже звершилося, щоб збулося Писання, каже: «Прагну». Тут стояла посудина, повна оцту. Воїни намочили губку оцтом і, настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж Ісус спробував оцту, то сказав: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав дух. Оцей останній вірш, останнє слово Ісуса Христа перед смертю. Звершилось. Він вклав в це слово, мабуть, весь сенс свого земного життя. Ось все, що відбувалося, все, що прийшлося претерпіти, все, що учням довелося почути взагалі. Небагато промов, небагато звернень, які передували цим словам, або навіть цьому фінальному слову, коли він прагне. Коли він прагне. Я не знаю, чи ми здатні відчути ту прагу, про яку пише євангеліст Іван. Я прагну. Той, який помирає за гріхи і беззаконня всього людства. Жертва, яка приноситься не за праведних, а за беззаконних. Що це за жертва? Син Божий, Месія, Спаситель світу. І ось саме в цей момент він каже: я прагну. Ми деколи, знаєте, брати та сестри, буваємо такі повільні в наших думках, і питання спраги по дії Божій, бо по яких справах Божих, які Господь очікує від нас, ми не даємо собі ради.
Ми заземлені. В нас є більш важливіші діла в нашому житті. Але Господь очікує, брати та сестри, я скажу, це жертва. Це жертва, яку ми можемо дати Господу, і Він на цю жертву очікує. Чому жертва? Бо ми виділяємо цей час від наших родин, від наших навіть праць, де ми могли б заробити кошти, посвятивши свій час для служіння Богу, для того, щоб комусь в цьому світі сказати, що живий Господь, і надія на нього не посоромлює. І ось там з'являється спрага. Знаєте, деколи спрага з'являється саме тоді, коли, якщо буквально брати спрагу, коли людина хоче пити. Христос, коли висів на хресті, я не думаю, що Він говорив про спрагу буквально, що дайте мені попити. Він мав на увазі щось більше, ніж просто випити. Хоча наша буквальна спрага сьогодні, я не знаю, чи ви в машинах зазвичай водії возять там пляшку водички і попивають її. Попивають її. Я бував в різних країнах світу, особливо там, де спекотно, то люди без води взагалі не виходять на вулицю. Бо якщо вони кажуть, не вип'єш водички вчасно, відбувається зневоднення, і дуже багато випадків, особливо в Ізраїлі, людина йде, просто падає і мертва. Просто нема рідини в тілі. Бо спека, і людина, якщо не попильнувала, може просто померти. І це досить серйозно, тому вони не носять ці пляшки або заходять в магазини і слідкуючи за тим, що знижується рівень води в тілі, і вони поповнюють цей баланс. Буквально. Особливо, коли ще в таких спекотних місцях люди фізично важко працюють. Там завжди стоїть кулер, це такий бак, який насипаний льодом і залитий водою. І люди, як тільки відчувають спрагу, вони навіть долають відстані для того, щоб прибігти швиденько. Бо, знаєте, в нас в Україні люди працюють так, знаєте, повільно, починаючи з кави, потім з бесіди, потім нарешті вони починають працювати. А в Іспанії, то у них ще сієста є, то вони починають з кави, пару слів на пару годин, а потім сієста, вони відпочили, поїли, і надвечір вони трошки попрацювали. Отак працюють. Це мені іспанці розповідають. Це правда. От. А є ті, які, знаєте, в Америці там команди виповняються бігом, бо по годинах іде оплата. І бос, який платить зарплату, він каже: швиденько, швиденько. Десь, якщо згори там інструмент впаде, швиденько по лісах спускається, береш це, і як та мавпочка наверх і знову працювати. І ось ці люди, які спекоту дня переносять на собі, вони мають той кулер, і навіть до нього дуже важко дістатися.
Навіть ризик для життя, бо тих лісів перелізти треба, щоб на дах потрапити. І вони і допадають, і вони п'ють, п'ють, п'ють. І така справжня спрага. Ось таке як приклад, коли людина фізично прагне води, щоб не померти. Чи може людина сьогодні так прагнути Бога? Так прагнути того, щоб перебувати в ньому? Щоб цінувати все те, що Господь зробив для тебе, і вірити, що саме це тобі допоможе. Я вам скажу, брати та сестри, коли ми так прагнемо, хвороби втікають. Питання вирішуються. Надзвичайні питання, які не можна вирішити навіть за кошти. Там підсилена молитва. Там зовсім інакше світосприйняття у всьому того, що вже сталося і що ще має статися. І ось нарешті Христос каже, звершилось. Останнє слово. Звершилось. І що насправді звершилося в цій коротенькій промові Ісуса або в післанні Ісуса до всього людства, навіть до сьогодні. Викупильна жертва. Всі гріхи викуплені. Боргу більше немає. Я думаю, що серед нас є ті люди, які мають боргові зобов'язання. Жалію таких людей. Вони навіть похворіти спокійно не можуть, бо мають працювати, щоб віддати. Бо система чекати не буде. Христос каже, я заплатив. Ціна заплачена в особистих стосунках. І це не гроші. Я заплатив ціну. І вона задовільняє не тільки людей, але й задовільняє Батька Небесного. Слава нашому Богу. Ціна заплачена. Все, кредит вичерпано. Ти більше нікому нічого не винен. Чи є в нас сьогодні люди, які нікому нічого не винні, крім взаємної любові? Якщо це буде між людьми, це добре. Але перед Богом, чи ти приймаєш? Він заплатив. Хто з нас прийде в банк, скаже, не треба, щоб за мене хтось платив. Я буду сам страждати, буду сам мучитися. Не знаю, чи доживу, щоб все заплатити, якщо ні, мої діти, внуки, правнуки будуть ще платити. Я думаю, що кожна людина сприйняла би свідомо, жертовно, ти платиш за мене?
Чому? Я не найкращий з усіх. Але Господь каже, за всіх. Я плачу цю ціну, і тому це звершилося. Друге, виконання Писань. Все стосовно пророчих післань Старого Заповіту, і з народження Месії, і з виконанням волі Батька Небесного, і його страждання. Все, що було зазначено, звершилось. Це сталося. Це відбулося саме на рівні духовного сприйняття. Я думаю, що люди, які стояли перед тим розп'яттям і дивилися на все, що відбувається, і як помирає праведний. Жертва, яка не найгірша серед усіх. Жертва, яка приймається добровільно. Його до цього ніхто не примушував. В нього був вибір. Але ні, він сказав, я піду. Нехай воля Батька мого Небесного виконається. Звершилося. Виконалося Писання. І на кінець, кінець старого і початок нового. Ми деколи, знаєте, очікуючи нового, хочемо для себе прийняти щось таке, знаєте, приємне, таке, знаєте, пухнасте таке, щоб можна було, як одна сестра каже, ти як тепле одіяльце таке, знаєте. Дякую за порівняння. Бо люди відчувають якийсь комфорт в твоїй присутності, якесь тепло, що хтось може тобі допомогти, що є небайдужі. І дійсно, коли твоїй душі сьогодні захолодно, ти не знаходиш собі спокою, звершуються події, яких би ти ніколи не очікував в своєму житті. Добре, щоб хтось цим одіяльцем теплим був для тебе, хто міг би на собі понести твої тягарі, хто міг би євангельську думку проголосити в твоє життя настільки свідомо і переконливо, щоб з'явилося бажання жити. Знаєте, мені приходилося не раз бачити людей, які помирали вже в лікарнях, не віруючи. Їм ніхто ніколи про це не казав, що є надія в крові Ісуса Христа. І коли короткі такі думки для них, і говориш, і ти бачиш, як очі починають горіти, то ще є надія, ще є можливість, щоб навернутися до Бога, що можна якось змінити ці обставини. І я бачив, як віра Божа просто сходила в їхні душі. І вони отримували зцілення. Слава Ісусу Христу! Здивовані лікарі, Напружені рідні. Хіба так можливо було? А ми стільки коштів вкладали в це все. А виявляється, можливо саме дати можливість людям прагнути. Це не просто наїстися солі або щось солоного, щоб відчути ту справжню спрагу. Це більше. Це прийняти хліб, що сходить з неба. Він породжує оцю спрагу. Якщо в нас цієї спраги не буде, брати та сестри, ми ніколи, мабуть, не скажемо «звершилося». Навіть в самі визначальні моменти нашого життя ми цього не скажемо «звершилося». Бо коли ми говоримо «звершилося», це подія, яка переконує нас в тому, що саме Бог піклується про нас, і саме в ньому ми можемо отримати те, на що ми так довго чекали, але з іншого боку. Дійсно, Бог може прийти, звідки ми його не будемо очікувати. Але якщо ми не будемо проявляти бажання молитися, принаймні просто бути, виділяти час для посвяти в служінні. Якщо ми цього не будемо робити, ми будемо крок за кроком втрачати. А Бог нам дає своє слово і свою жертву. Не для того, щоб ми раптом духовно збанкрутіли. Навпаки, Він викупив нас від гріхів і беззаконь цього світу. І якщо ти сьогодні можеш сказати, а в моєму житті звершилося. Роздумуй над цим. Роздумуй. Якщо ні, наполегливо шукай. Ми будемо буквально через день згадувати смерть і страждання Ісуса. І до цієї межі, я вважаю, треба прийти готовим, щоб кожен з нас міг сказати, а в моєму житті це звершилося. Я ціную цю жертву, і я приймаю це слово особисто для себе, для того, щоб більше ніколи не втратити спілкування з тим, який помирав за мої гріхи і за мої беззаконня, і дійсно заплатив цю ціну. Звершилося, брати та сестри. Нехай Бог нас благословить. Давайте ми зараз помолимося і будемо готувати наші серця і для причастя, і для подальших служінь. Нехай Божа слава супроводжує нас в кожній молитві. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, за це вечорове служіння. Господи, Ти бачиш наш шлях, який ми йшли до цієї мети, Боже. І сьогодні ми про щось роздумовуємо, Боже, і, можливо, сьогодні про щось наполегливо мовчимо, коли Ти очікуєш, Господи, коли ми будемо кричати до Тебе, Господи, змилуйся над нами. Боже, вийди на зустріч, бачиш, які важкі тягарі, що сьогодні відбувається в нашій країні. Боже, почуй нас в небесах. Так, ми знаємо, що Ти не глухий, і Ти чуєш, коли ми мовчимо, але коли ми свідчимо про те, що Твоя слава приходить, амінь.
Алілуя, ми більше не будемо мовчати. Нехай весь світ почує, що ми є вірні Твої, що ми є посвячені, що ми є молитовники, Авва Отче. Боже святий, в ім'я Ісуса Христа, прослався в наших служіннях, прослався в нашому особистому житті, Боже, щоб ми на самоті могли сказати: Господи, а я дійсно не маю можливості сьогодні сказати, що звершилось, бо багато що не звершилося. Я працюю, я чекаю, коли Ти, коли мені, коли через мене, Боже, а Ти кажеш, Ти маєш це зробити, Ти особисто маєш мати цю спрагу, алілуя, по служінню в церкві, по допомозі тим людям, які цієї допомоги конче потребують. Боже святий, ми бачимо, скільки людей сьогодні просто гине в цьому світі. Але ми є свідками того, Боже, що Ти продовжуєш звершувати свої обітниці, і мертві встають, і смертельно хворі зціляються, амінь. І просто хворі, Боже, вони біжать Твою присутність в очікуванні того, що Ти злинеш на них своєю благодаттю і в своїй силі, Боже святий, Ти виконаєш це слово, алілуя, коли ми повіримо в собі, всередині, що Ти полюбив нас вічною любові, і тоді ми ніколи не полишимо першої любові. А якщо десь полишили, а якщо десь відвернулися, або якщо ми почали слухати щось інакше в цьому світі, якщо забирає нас від жертовного служіння Тобі, Господи, прости нас, освяти і очисти, і нехай Твоє Слово сьогодні продовжує збудовувати нас в ім'я Ісуса. Благослови, Господь, всі наші служіння, які ми маємо, Боже, нехай вони ще намножуються, ми не бажаємо зупинятися. Боже, дай нам сили, дай нам можливості, Господи, амінь, алілуя, бо ми цього шукаємо, як шукали Твого святого лиця. Боже, Господи, коли приходять важкі випробування в наше життя, ми згадуємо всі молитви святих, ми каємося, що пропустили всі молитовні служіння. Боже, думали про своє, шукали свого. Боже, але Твоя милість є сьогодні над нами, щоб ми знову і знову пошукали Тебе. Господи, поки не сталося щось страшного на нашому житті. Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Тому ми хотіли би сьогодні бути готовими саме до того часу. Галілюя, алілюя, бо цей час настане в житті кожної людини. Якщо вона скаже: Господи, звершилося. Боже, нехай це звершилося буде не в сумі, що все втрачено, бо це так само звершення, а звершилося те, що ми зустрілися з Тобою, ми народилися згори, ми отримали хрещення Духом Святим, ми ревно Тобі служили, і сьогодні ми розраховуємо почути саме від Тебе, святий Господь, праведний суддя.
Добрий і вірний раб, війди в радість Пана Твого. Алілуя, алілуя, Господь. Ми бажаємо вірити в дії Твого Слова, яке дасть нам таку можливість наблизитися до Тебе. Якщо ми віддалилися через певні справи в нашому житті, думки, балачки, Господи, освяти нас і очисти. В ім'я Ісуса ми віримо в силу Твоєї святої крові, яка надпотужно діє на сьогодні. Слава Тобі, хвала! Чудовий Бог, милосердний Бог. Алілуя, Ти даєш нам сили. Тоді, коли ми знемагаємо, Боже, але від чого? Чи від служіння, чи від суетності цього світу, Боже, Ти кажеш, що ми зупинилися, роздивилися, запитали про шляхи давні, Господи, і трималися саме їх. Амінь, Боже, саме цього шукаємо, апостольського вчення, апостольської віри. Амінь, алілуя. Бо саме на це служіння Ти приходиш. Авва, Отче, амінь. І саме через це Ти дієш. Авва, Отче, в ім'я Ісуса, благослови нас. Тобі хвала, Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Займіть, будь ласка, свої місця.